Свинопас. Жив собі колись принц. Королівство у нього було дуже маленьке, а сам він був дуже бідний. Усе, що він мав, це славне ім'я. А проте він вирішив дружитися не з ким-небудь, а з імператорською дочкою. На могилі батька принца виріс трояндовий кущ. Він цвів лише раз на п'ять років. І на ньому розпускалася тільки одна троянда. Але вона була така прекрасна і пахла так ніжно, що кожен, кому довелося побачити її, забував про свої біди. А ще у принца був соловей і співав він так, ніби знав усі мелодії на світі, і пісні його були дивовижною насолодою для слуху. Принц вирішив подарувати троянду і солов'я принцесі. Слуги поклали їх у срібні скриньки і відправили до палацу. Побачивши подарунки, принцеса радісно заплескала в долоні, відкрила першу скриньку і вийняла звідти чудову троянду. Яка вона гарна, сказали фрейліни та імператор. Яка чудова робота! Принцеса доторкнулась до троянди і трохи не заплакала. Який жах, сказала вона. Риянда не штучна, а справжня. Який жах! повторили за неї фрейліни. Відкрили другу скриньку, і Соловей відразу заспівав. Але ж це не штучний, а справжній птах. вигукнула принцеса. Жахливо! Випустіть його, хай він летить собі. Тоді принц вимазав собі обличчя чорною фарбою, засунув шапку на самі брови і Прийшов до імператорського палацу. Чи не дасте ви мені роботу? запитав він імператора. Багато вас таких, почув у відповідь. Але, мабуть, залишайся. Мені якраз потрібен свинопасас. Принц поселився в жалюгідній комірчині поряд із свинарнею. До вечора він змайстрував горщик і прикрасив його бубанцями. Коли в ньому варили їжу, бубанці дзвеніли. Награючи пісеньку, а якщо потримати над парою руку, можна було дізнатися, що кожен житель міста готує сьогодні на обід. Одного разу принцеса разом з Фрейлінами пішла на прогулянку і почула чудову музику. Вона навіть зупинилася це була та сама мелодія, яку вона вміла награвати на фортепіано. Який освічений свинопас, сказала вона. Запитайте у нього, скільки коштує цей інструмент? Одна з ферелін пішла на чорний двір. Скільки ти хочеш за свій горщик? запитала вона свинопаса. Десять поцілунків принцеси, відповів той. Це неможливо, обурилася Фрейліна. Дешевше не вийде. Скільки він просить? нетерпляче запитала принцеса, коли Фрейліна повернулася. О, це жахливо. вигукнула Фрейліна і пошепки переказала принцесі слова свинопаса. Принцеса розгнівалася. Але тут знову почула дзвін бубанців, і грали вони так чудово. Чи не візьмеш ти десять поцілунків від моїх Фрейлін?» – звернулася принцеса до свинопаса. Е, ні. відповів свинопас. Горщик коштує рівно десять поцілунків принцеси. Нечима, сказала принцеса. Станьте навколо, щоб нас ніхто не бачив. Веліла вона Фрейлінам. Фрейліни обступили її. Свинопас отримав десять поцілунків принцеси, а принцеса горщик. Цілий вечір і наступний день горщик був на вогні. І незабаром принцеса і Фрейліни дізналися. Що готується на кожній кухні міста, Фрейліни стрибали з радості. Ми знаємо, у кого сьогодні суп і млинці, а в кого каша і котлети. А свинопас тим часом змайстрував калаталку, яка могла грати всі танці, які тільки є на світі. Я ніколи не чула нічого кращого, зауважила принцеса, прогулюючись садом. Запитайте свинопаса, скільки він хоче за цей інструмент. Сто поцілунків принцеси, відповів свинопас. Він жахливий, сказала принцеса і пішла дорожкою геть. Але раптом передумала. Добре, сказала вона, я дам йому десять поцілунків, як і вчора. Проте свинопас не погодився. Сто поцілунків принцеси, повторив він Фреліні. Якщо ні, калаталка залишиться у мене. І знову фрейліни обступили принцесу, а свинопас почав її цілувати. А що це таке біля свинарні? запитав імператор, вийшовши на балкон. Що це знову вигадали фрейліни? Треба піти подивитися. Він спустився в сад, підкрався до фрейлін, але вони лічили поцілунки і тому його не помітили. Що це таке? закричав імператор, побачивши, що свинопас цілує принцесу. Що за жарти? І пожбурив у них черевиком. Забирайся геть. закричав імператор. Він дуже розгнівався і вигнав принцесу і свинопаса із своєї країни. Яка ж я нещасна. Плакала принцеса, а свинопас зайшов за дерево, стер з обличчя чорну фарбу, скинув брудний одяг до да шапку і постав перед принцесою у своєму колишньому вбранні. Ти не захотіла вийти заміж за чесного принца, сказав він. Ти не зрозуміла, який чудовий силовий і троянда. А свинопаса цілувала, щоб отримати дурні іграшки. Так тобі й треба. І він пішов у своє королівство.